Отець Олександр, дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Не треба собі думати, дорогі брати і сестри, що Ісус Христос нам так і заповідає, щоби ми були ворогами навіть у себе вдома, поміж собою, поміж сім'ями. Не йдеться про те, що ці слова є пророцтвом, і ми просто маємо так сказати, ну, це в Святому Писанні написано, то воно так і є. Так теща із зятем, свекруха з невісткою чи діти з батьками, то воно так, як в Святому Письмі написано. Дорогі брати і сестри, тоді би ми заспокоювали своє серце і ми би підтримували Словом Божим то, що є диявольське, бо розділ, всяка ворожнеча, всякі суперечки завжди буде диявольське. Не можемо себе обманювати. Але коли Ісус Христос каже, що навіть ворогами нашими будуть наші домашні, то хоче нам сказати, що це завжди буде за правду. Буде дуже часто так, що через Ісуса Христа ти навіть будеш чужим у себе вдома. І саме так слід розуміти оці слова, що Христос не приносить, приходить не щоби приносити мир, а щоби принести меч. Бо що робить меч? Меч, окрім того, що це є зброя для захисту чи для нападу, мечем у давньому світі також дуже часто користувалися, щоби щось розділити. Ну, щось треба було перерубати навпіл. Для цього і меч використовувався. Тому в сьогоднішньому євангельському уривку воно скоріше має оцю символіку. Меч є той, котрий ділить. І Ісус Христос дуже часто нас ділить, бо тоді, коли ми є разом із Ним, ми є за правду, то багато людей з нами будуть незгідні. Ми зараз дуже багато молимося за мир. І Ісус Христос, як ми Його часто в молитовних текстах називаємо, є царем миру. То як це співставити з сьогоднішнім Євангелієм? Дорогі брати і сестри, ми мусимо собі усвідомити таку просту правду, що ніколи не було мирного часу. Ніколи на землі не було мирного часу. Був час спокійніший. Було стабільніше колись. Але миру правдивого ніколи не було.
Бо мир є лише там, де людина є разом із Богом. Не там, де людина просто почуває себе в безпеці і в неї все добре. Це наш людський мир, дорогі брати і сестри. Але якщо хочемо мир Божий, то маємо бути з Ісусом Христом. Бо лише цей мир дає нам частинку Царства Божого. Сьогодні ми святкуємо пам'ять мучеників макавейських, котрі жили ще 2 століття перед Ісусом Христом. Йдеться про 7 братів, їхню матір Соломонію, а також їхнього наставника, старця старозаповітнього священника Єлизара, котрі ніяк не хотіли погодитися на поклоніння поганським богам, грецьким богам. Коли сирійський князь Антіох Епіфан силою це насаджував у єврейському народі, і вже дуже багато людей було відпало від істинного Бога і поклонялися грецьким богам, він хотів схилити ще цю родину і старця Єлизара, котрий у своєму поважному віці був прикладом для цілого народу, прикладом вірності. І от, дорогі брати і сестри, ким є мученик? Мученик – це той, котрий вибирає Ісуса Христа і саме тому дуже часто переживає війну і ворожнечу. Саме тому він ніколи мирно не живе, мирно по-людськи. Бо мученик – це той, котрий помирає кінець кінцем за віру, котрий свідчить свою віру до кінця, аж до того, що віддає своє життя. Але всі мученики знаходили інший мир в Ісусі Христі, і цей мир був внутрішній, котрий давав їм силу не зректися Бога навіть тоді, коли катували і мучили їх фізично. Розповідь про макавейських мучеників – це прекрасна розповідь, яку можемо собі знайти у другій книзі Макавеїв. І вартує собі її перечитати, щоб побачити, наскільки мати Соломонія підтримувала своїх дітей, щоб вони не зреклися. Навіть тоді, коли перед її очима вбивали її дітей. Навіть тоді, коли вже прийшла черга до наймолодшого, бо вбивали всіх поступово, то сказали матері: ну хоч цього пожалій. Поговори з ним, це останній. З ким лишишся? То мати підійшла і сказала сину: не зречися істинного Бога. Бо всі ці твої карателі, які перед собою бачиш, вони тлінні, вони смертні. Лиш один Бог безсмертний.
І нам може так здаватися, як про це можна подумати, мати намовляла свою дитину іти на смерть. Але це наш людський висновок, дорогі брати і сестри. Бо мати намовляла свого сина, щоб він ніколи не зрікся, визнавав єдиного Бога правдивого. Дорогі брати і сестри, як це важливо тепер у наш час? Не боятися лише смерті, не боятися лише того, що живемо в небезпеці, чи смерть так близько наближається майже до кожної родини. Та війна торкає кожну, кожну родину, якщо не кожну сім'ю. Не перед цим страхом маємо бігти до Бога. Але в першу чергу маємо хотіти миру внутрішнього, котрий нас єдиний може провести через ці часи. Бо коли ми хочемо лише миру зовнішнього, то кінець кінцем і цього не здобудемо без впевненості, що Бог нас не лишить. Мир зовнішній неможливий без миру внутрішнього. Це завжди буде фальшивка. Коли людина собі думає, що треба просто перечекати, якось пережити, а тоді буде стабільніше, ліпше, прийдуть кращі часи, то така людина зовсім не покладається на Бога, а лише хоче, щоб змінилися зовнішні обставини. А той, хто шукає миру, має шукати Ісуса Христа. Каже апостол Павло сьогодні в посланні, що ми не проповідуємо самих себе, лише Євангеліє. Так ось, дорогі брати і сестри, ми віруючі, ми практикуючі християни, маємо бути свідками внутрішнього миру, котрий нас буде тримати при Богові навіть тоді, коли зовнішнього миру не буде жодного. Навіть тоді, коли треба буде бути свідками своєї віри до кінця. Ніхто і нікому із нас не має бажати смерті. Ми не маємо радуватися із мучеництва, із терпіння, дорогі брати і сестри. Не про це йдеться. Християнин має бути той, котрий відчайдушно бореться за справедливість, противиться терпінням, противиться злу. Однозначно. Але в першу чергу християнин – це той, котрий йде за правду до кінця, незважаючи ні на що. Християн не той, котрий любить терпіння, а той, котрий навіть у терпінню може зберегти внутрішній мир.
Дорогі брати і сестри, для цього нам є молитва, для цього нам є святі тайни. І будьмо щирі перед собою, втратимо мир внутрішній. Не треба нам буде жодного, ніякого, бо ніщо нас не буде робити щасливими. Хіба ми самих себе будемо обманювати? Бо зовнішній мир, стабільність якась, це завжди все дочасне, і правдиво людина може радіти мирові лише тоді, коли має його у серцю. Бо такий мир може провести через усе. І тепер, якщо ми його не маємо, щасливими не будемо. Якщо хочемо датися правді, щасливими не будемо навіть із тим зовнішнім миром і кращим життям, як ми собі думаємо часто. Тому, дорогі брати і сестри, сьогодні скажімо собі, хочемо бути щасливі не по-людськи, а по-божому. Починаючи також Успенський піст, робімо собі правдиві постанови: Господи, хочу Твого миру і вже із нього радуватися, бо Твій мир він є тепер. Людського миру нема. І ніколи до кінця не буде. Є більш чи менш кращі, спокійніші часи, але між людьми миру ніколи нема до кінця. Але мир Всевишнього, мир Ісуса Христа, Він нам може давати цю впевненість, тому робімо добрі постанови на піст, дорогі брати і сестри. Звичайно, що за те, щоб нарешті був мирний час у нашому народі. Але в першу чергу, я би так сказав, жертвуємо цей піст за тих усіх, які виборюють цей мир, які жертвують своїм життям, як макавейські брати. За що? За правду, за незалежність, за наше життя, котрі стоїмо за їхніми спинами. Бо вони сьогодні є мучениками. Мучениками за то все, що є Боже у нашому народі. І горе цілому нашому народу, коли він від Божого відрікається. Хотячи миру, буде відрікатися від Божого. Хотячи миру, не буде навертатися. Хотячи миру, буде думати, що це можливо без Бога. Ніколи, дорогі брати і сестри. А ми, християни, не обманюємося. Амінь.